Я помню, в Болгарії, когда заходиш на заправку, там написано «Добре дошли». <laughs> Вот так. Сьогодні з утра холод, дощ. І ми, слава Богу, дошли. І люди постійно йдуть фотографуватися. Тут отака дорога у нас їди, отдыха, палаток, костра, відпочивають, голубці, їда віруючих людей, які зупинилися, ми про це трошки розкажемо. Хтось в коментарях написав, що, говорить, хресний ход для мене то отдых. Это настоящий отдых, вон де, які дівчата православні. Все, костер, уже борщ варять, стол накрывают, понимаешь? А утром казалось, що це невозможно, холодно, дощ, що сюди дійдеш, і так буде гарно, правда? Да. Вечірній костер православних людей. Сушать ноги, носки, пальці і лице.
Ми до вас підключені.
У нас голубці Макдрайв, вареники Макдрайв. Під'їжджаєш, сразу тебе дівчата накормили і пішли далі. Ну, у нас все в житті було з Лукою, і рибалки, і невеличкі подорожі. Але те, що ми переживаємо на хресній ході, то неможливо передати, купити, розказати, описати, яких людей зустріли, різних віруючих, скільки дождя накапало, скільки доброти, скільки щедрості, скільки любові, скільки подвигу, скільки молитви. Ми зараз стоїмо, ззаді нас такий духовний стан, частина палаток. Тут ввечері буде класно, воно буде все горіти, і там палатки стоять, і в ту сторону. В общем, скрізь ми ділимося цією інформацією. Благослови Господь всіх нас, обов'язково візьміть дітей і підіть у хресну ходу. Обов'язково, повірте, це змінить ваше життя. Я в прошлому році думав, що зміниться в моєму житті. Знаєте, що змінилось? Що я повернувся сюди. Я думав, якесь би произойде щось друге, а от зараз я приїхав зі своїм сином Лукасі, вірю, що буде наше якесь чудо. З вами був Жизнерадостный Дьяк, Жизнерадостный Андрюха, Жизнерадостный Лука. Їдемо відпочивати і завести одну жіночку, в неї померла родственниця, треба срочно завести в Почаїв, бо нема кому завести.
Прийшли на ночлег, зв'язку, стала дзвонити, бо мені треба забрати сумки, в нас сумки возилися в автобусі. Стала дзвонити, зв'язку немає. Вже в мене уныние, паніка настала. Мені треба добратися до Почаєва, бо їдемо на похорон на Закарпаття. Стала машини питати, всіх водіїв питаю, ніхто не хоче. Ні, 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 все, це яка, та я, пожалуйста, і, коротше, пояснювала це. Ніхто. Тут случайно йде батюшка Андрій. Батюшка Андрій, ви на Почаїв не їдете? Їду. Значить, Божий промисел. Так що, слава Богу.
Добре, як звати вашу родственницю?
Новопреставлена Катерина.
Все, давайте помолимося за новопреставлену Катерину. І знаєте, що в цьому хресному ході, в цьому хаосі руководить Бог, який кожному дає можливість проявити, допомогти одне одному і отримати від этого несказанне удовольствие.